Громада не залишає сім'ї полеглих захисників і шукає шляхи якісної і дієвої підтримки тих, хто втратив рідних у цій війні. Саме тому, як зазначила Неоніла Андрійчук, і проводяться подібні зустрічі, щоб почути кожного.
Ми започаткували такий цикл зустрічей з саме сім'ями загиблих для того, щоб був такий взаємний зв'язок, зворотній зв'язок, щоб ми розуміли, які проблеми є в таких людей. Організаційну сторону ми зараз відпрацьовуємо, і я думаю, що через певний час ми зробимо таку структуру, яка буде опікуватися і займатися виключно питаннями наших ветеранів, сімей загиблих, тих, хто сьогодні пропав безвісті, на превеликий жаль, або ті, що в полоні.
Такою структурою повинен стати ветеранський хаб. Його діяльність буде спрямована на допомогу військовим та їх рідним. Спеціалісти центру надаватимуть юридичні, психологічні, соціальні та профорієнтаційні послуги. Та головне, виступатимуть посередниками між іншими установами. Як зазначила Олеся Стебло, яка очолює ветеранський хаб у Хмельницькому, така підтримка потрібна вже зараз, а у майбутньому стане ще більш актуальною.
Повернеться чимала кількість також військовослужбовців після бойових дій, і вони теж будуть потребувати допомоги. Тому створення такої спільноти це тільки стане місточком для ну, подальшої підтримки родин, які втратили, для подальшої підтримки ветеранів і ветеранок, які повернуться. Це стане місточком підтримки для родин військовополонених, безвісті зниклих, тому що це не є біда або горе однієї родини, це виклики для нашого всього суспільства. І тим самим, коли ми будемо виносити ці питання на поверхню, тим самим і суспільство буде змінюватися, тому що насправді зараз така трансформація відбувається суспільства.
На зустріч із городочанами разом із Лесею Стебло приїжджали її колеги: менеджерка по комунікації із рідними військових, юристка та психологиня. Хмельничани запевнили, що надаватимуть свої послуги до моменту, поки у городку не відкриється власний ветеранський простір. І допомагати їм буде Українська греко-католицька церква та благодійний фонд «Карітас», які вже почали цю роботу.